Двоє українських військових загинуло, восьмеро отримали поранення. Всього минулої доби бойовики здійснили 87 обстрілів позицій сил АТО. В РНБО відзначають, що терористи часто використовують гради, що свідчить про поповнення їхнього арсеналу боєприпасів. Найгарячіше було в Дебальцевому. Через дії козачих загонів в Кряківці на Луганщині загинуло двоє мирних жителів.
Бойовики продовжують прицільно стріляти по населених пунктах Луганської та Донецької областей. За минулу добу вони пускали снаряди по 33 селах і містах. В епіцентрі обстрілів знаходиться Дебальцевський плацдарм, де терористи намагались поцілити у позиції сил наших військових. У результаті хаотичного відкриття вогню з боку сепаратистів є жертви серед мирного населення. У Старобешевому на Донеччині терористи влаштували навчальний центр для підготовки своїх рекрутів. Вони готують танкові екіпажі та операторів-навідників смерчів і градів. Як заявляють у прес-центрі АТО, бойовики силоміць змушують мешканців Донбасу вступати до своїх лав. Відтепер місто повністю закрите. Сепаратисти обмежили місцевих мешканців у в'їзді та виїзді з міста. У свою чергу, впродовж доби у відповідь на атаки бойовиків артилеристи сил АТО стріляли по ворожих позиціях 72 рази. На Маріупольському напрямку знищено мінометний розрахунок разом із технікою і вантажівка з боєприпасами та екіпажем. Також українські силовики знищили диверсійну розвідгрупу терористів.